Так, друзяки, робимо контент, подивимося, що у нас тут на розпаковочці. На розпаковочці з ящика м- майонез, чи що це, майола якась. Так, це кепка у нас буде на подарунок комусь. Це куртка на подарунок. Це у нас е, ліхтарик, я покажу. Прикольний, я його роздивлявся, прикольний. Давайте так, це у нас скатертинка. Давайте я вам дрібне щось покажу. З дрібного у нас ось оце ось. Так. Покажу вам, що я тут придбав. Придбав я стамески і брелочок. Ось дивіться, який брелок прикольний. Коротше, по стамесках. Коротше, стамеска ось така. Це у нас що тут? Це у нас е, така маленька стамесочка, простенька, але вона дуже прикольна е, працювати з нуклеусами, така, знаєте, з мікронуклеусами. Ну, мені особисто. Коротше, така вона прикольненька. Ось такої стамески в мене не було. Я навіть не знаю, як воно з нею буде працювати, але мені здається, що должно бути прикольно. Тут такий е, рычажок є, щоб рамки піднімати. Коротше, не знаю, в мене такої не було, але мені здається, прикольно. В когось така є? Скажіть, класна вона чи ні? Начебто прикольно. Коротше, це спробую. Це для роботи, це для матководства. Так, ну, хвилю я вам показував. Хвилю придбав для того, що бо в мене є рамочки, е, там, де ми степлером натягували, і треба або заново степлером перенатягувати, або просто так хвилі. Хвилі в мене ніколи не було, але я думаю, що хвилю должно бути прикольно. Це підтягувати старі рамки, які степлером ми натягували. Це звичайна щіточка. Дішманська, дішманська, але простенька така. Це так, не знаю, не знаю. На що я її брав? Може, комусь подарувати. Хоча ні, хай буде. Хай буде на запас. Щітка як щітка. Так. Каточок, їжачок. Їжачок самий звичайний. Однією рукою незручно все це діло. Їжачок брав для того, щоб канді. Канді дуже швидко взяти кілограм канді і просто так по канді провести, поняли? Продирявити, так сказати, кульочок канді. Коротше, недорого, але попробуємо, як воно. І придбав ось таку брелочок рулетку. Пам'ятаєте, я там в кінці сезону завжди міряю доходи, прибутки свої. Так ось, ось такий брелочок прикольний. Тут рулеточка є три з половиною сантиметра, і тут витягується е, цей, мірять метр. Як оце зробити однією рукою? Коротше, ось так, бачите? Метр двадцять написано. Метр двадцять. Е, можна заміряти щось таке метрове. Метрове. А ну, оп. Іть. Бачите? Витягується брелочок. Коротше, оце такий. Оце таке з мілкотні. З мілкотні. Брелочок прикольний. Буду міряти в кінці сезону прибутки. То я завжди в кінці сезону міряв, тепер буду міряти постійно. На протязі сезону. Коротше, прикольний брелок. На подарунок прикольно. Оце таке з мілкотні. Ну, а це я вже покажу пізніше. Оце ліхтарик дуже прикольний, треба показати. Ну і там залишилось у нас декілька штучок. Васка.